Слава Ісусу Христу, дорогі люди, всіх вас з наступаючими святами. Хочу нагадати те, що записано в Святому Письмі. Написано те, що народить же сина, нарекуть йому ім'я Ісус, бо Він людей врятує своїх від гріхів їх. Ісус Христос, Він прийшов, щоб врятувати. Він прожив досконале, святе, безгрішне життя, щоб принести спасіння роду людському, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий, і Він сьогодні Святим Духом закликає людей, щоб вони звернулись з своїх пагубних шляхів, навернулись до Нього, покаялись, попросили прощення і жили згідно Його слова. Я закликаю кожного з вас примиритися з Богом. Хтось, може, скаже, я не сварився з Богом, чого мені з ним миритися? Но ті гріхи, які ми робимо при житті, вони вчиняють сварку проти Господа, проти нашого Спасителя. Примиріться з Богом, поки є час, покайтесь в своїх гріхах. Закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Львів, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилося це кровопролиття. Даруй нам миру і спокою. Даруй, щоб наші захисники, хто сьогодні захищає, повертались домою не на щиті, а живими і здоровими. Господи, благаю, прошу Тя, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас всіх Господь. Дякую за увагу. Зі святами наступаючими вас.